Вітаю. Поміж людей завжди ведуться такі, можливо, навіть дискусії або й суперечки стосовно того, як звертатися, як виховати правильно дітей, чи правильно звертатися на ви, а чи все ж таки на ти. У кожного є своя особиста думка стосовно цього. У мене є стосовно цього вірш, який я назвав «Як звертатися». Повагу вбачають в звертанні на ви. Дітей так навчають, щоб чемні були. А тема ця має багато сторін, тому розглядаємо уважно її. Ми ближче стаємо, звертаючись ти. Завжди приємно друга знайти. Та плутають часто близькість і чемність. Можна попасти так в неприємність. Адже не в тому шана й повага, що в настрої злому і на ти зневага. І на ви образити злому не завадить. Отже, не розказуйте, як йому звертатись. Лагідний серцем і душею світлий. Хоч би як звернеться, та буде привітний. Тож не в тому чемність, на ви чи на ти, цілісну взаємність головне знайти. Дякую.